Всім привіт! Ви на каналі Даня Плей
З вами грає Даня.
та мама. І сьогодні з Дані та доктором Зумом ми зайшли пограти в Goofy Goods. І в нас вже йде голосування. Звісно, ми вибираємо вбити Бога. Блін, в мене є 75, можливо, я встигну купити собі якусь нову силу, хоч би вона була крута. Так. А в мене така є чи ні? Ні, по-моєму, в мене такої нема.
Ні, нема.
Так, це в мене якась новенька. А ну-ка, хто у нас тут сьогодні зараз стане Богом? Ну, точно не ми, тому що у нас ще маленький відсоток, тільки 6%, тому поки що ні. Якийсь невідомий чувак, ладно. Будемо зараз намагатись його завалити.
Чорна дыра, сонце, супернова, дракон, ядерка.
Ніфіги собі в нього всього просто скільки, дуже багато. Так, де він є? Де він є?
48 level.
Це Даня. У нього 48 level? Капець, капець, це буде жорстко, походу, все. Він йде в мою сторону, просто жесть. Так, тікаємо, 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 тікаємо кудись подалі. Ну його нафіг, не будемо ризикувати.
Капець, він літає.
А де він? Де він? Я загубила, я кудись...
Він літає в небі.
Нічого собі. Гля, який він, що він виробляє. А, я тільки почала по ньому попадати. Це взагалі нереально. Це взагалі щось таке. Капець. Ні, ну я буду намагатись швиденько його валити, але, ну не знаю, гля, що він робить. Блін, зараз він мене побачить, як щось на мене нашле. Офігеть. Ну нічого, ми все одно по ньому попадаємо, трошки ми вже знесли майже половину вже. І ще в нього там залишається нормально. Ну нічого, зараз ми його доб'ємо, можливо, щось він нічого не пуляє в нас, що таке? Чому він нічого не робить, я не розумію. Капець.
Мені кажеться, що це якийсь читер-бот.
Може бути, тому що він нічого не робить. Дуже дивно. Наче почав нормально, а потім просто літає і все. Тю. Ага, все, він щось робить. Він робить якийсь дощ там. Так.
Із монет. Не бери коїни, тому що це приманка.
Ага, зрозуміло, це він приманку нам робить монетками, але ні, ми це знаємо. Так, 16, 16, і зараз вже в нього нічого там не буде. Ну, нормально я його валю. Повинно мені багато там зарахувати монеточок, і дамажа буде багато, я думаю, що так. В принципі, нормально попадаю. Гля, майже розсипався ще трошки, і все, доб'ємо йому. Ну, щось він нічого абсолютно не робив. Це було досить-досить легко. Ну і подивимося, хто скільки йому тут накинув. Так, блін, а я взагалі десь внизу. Ага, ось, 2300. А найбільше в нас Даня 4150. Потім доктор Зум, ніфінти собі вони дають. Ніфінти собі вони молодці, не те, що я. Так, а може я встигну швиденько в шопі купити собі нову зброю, чи мені не вистачає? Вистачає, гля, я можу хот-дог собі купити. Прикольно. Є. Є. Ой, куди я зайшла? Що я купила? Дайте.
Ти нічого не купив.
Як це не купила? Купила я, ось, бачиш все?
А оце
А це я не можу зараз купити, мені тепер не вистачає. Ну, буду збирати. Буду збирати.
У доктора Зума 13 level, а у мене 4, да, 13, а у мене 21.
Та ти взагалі вже у нас тут капець якийсь. І ми вже заходимо грати знову. У нас бог якийсь Нікіта, все ще не ми, тому що в нас ще мало відсотків. Що в нього тут? В нього тут теж нормально, слухай, є. Так, я сподіваюся, що з ним буде цікавіше. І в мене, до речі, нова зброя, то мені вже кортить випробувати, скільки воно. По 15, а чому менше? У мене було 16. Ну, ладно. А, да, вона реально швидше. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Це було дуже-дуже небезпечно. І він сходу просто когось завалив, але не мене.
Я давай.
Але не мене. І на Даню хотів, але не вийшло.
Я
А де в нас доктор Зум? Я його не бачу. Так, я попадаю, попадаю. Треба трошки вийти, треба, щоб... Ось так. Блін, куди він пішов? Куди ти пішов? Ага, ось, блін. І знову за деревом, блін, ходить, не зупиняється просто. Ай, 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 ай! Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй, треба якось випливати. Капець, капець, я зараз помру. Да? Да? Блін, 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 він прям поряд зі мною. Ай, ай, ай. Ну все, хана, виніс мене, просто виніс. Блін, я навіть і не встигла, ну так не цікаво. Ладно, підемо подивимося, що у нас там відбувається. Де там у нас Даня, де там доктор Зум? Так, а ну-ка, а ну-ка. О, ось он Даньок. Блін, у нього взагалі небезпечно, він поряд. А, що він лаву запустив чи що? Капець, все, нема Дані. А доктор Зум ще є, гля. А він тут нормально так сховався від нього. Нормально. А це він зараз всіх їсть. У мене, до речі, така здібність теж є. Ям-ям. <laughs> Ням-ням. Доктор Зум, будь обережний, будь обережний. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А що, він полетів чи що? Гля, доганяє його. Капець. А вже багато кого повиносив. Просто вже людей небагато залишилось, да? А ну-ка, скільки у нас тут? Да, двоє залишилось.
Один доктор Зум все від всіх убив.
Да, всіх повбивав. Ніфіга собі, оце так бос у нас. Оце так бос. Капець. А в мене тут взагалі, то я ще й, гля, ще й 390, коли я встигла, не знаю.
А я перше місце якось зайняла.
Круто. Даня молодець, знову у нього найбільше. І у нас зараз буде перерва, і ми продовжимо далі. В мене вже 12%, щоб стати богом, це досить вже багато, тому шанси є або я, або Даня, або доктор Зум, можливо. Ми знову голосуємо, так, вибираємо оце. Блін, було б дуже круто, якби я могла собі ще одну суперздібність відкрити, але поки що в мене ще не вистачає. Ще тільки 35.
Зараз подивимось. Гля, майже Даня, блін, трошечки і було б круто. Так, ну що, погнали його шукати. Де він тут є? Я взагалі, ага, ось десь там далеко. Блін, він же когось завалив, двох людей просто сходу, а я ще до нього навіть і не добігла. О, а звідси я зможу по ньому шмалити? Та зможу. Гля, він просто стоїть і все. І нічого не робить. Круто.
Доктор Зума убили.
А, блін, дуже шкода, що доктора Зума вбили вже. А я ще поки живу і поки ще його і зношу трошки. Він далеко від мене, це дуже добре. Мені б краще ближче і не підходити. А реально, ця зброя в мене швидше б'є. Якби він ще й не дьоргався, взагалі було б дуже добре, взагалі було б шикарно. А так він туди-сюди ходить, щось робить. І я не можу нормально попасти. Мені незручно зараз. А ось тут небезпечно, ми вдвох стоїмо, то він може нас побачити одразу вдвох і піти до нас. Блін, треба в голову цілитись. О, отак і стію, ой, не рухайся, а ні, щось він виробляє, там вже лазерні очі в нього. Блін, лазерна сітка. Ай-ай-ай-ай-ай. Ай-ай-ай. Ай-яй-яй, по 5 мені зносить. Так. Як би мені це пережити і вижити?
Стань кудись на якийсь поверх.
Ага, точно. Ось сюди я залізу. О, отак нормально. Ладно, можемо. А я не дістаю тепер до нього взагалі, да? Він же далеко. Блін. Блін, це дуже погано. Взагалі не... О, все, лазера нема, тому можна... Гля, приманку поставив свою, так? Приманку? А ні. О, нормально. Тепер дістаю до нього. О, він когось побачив ще одного гравця. Зараз буду валити його.
Чекай, 48.
Ми ще навіть половину, гля, не знесли в нього, капець. Ще навіть до половини не дійшло, гля, ще скільки багато в нього. Зараз він того завалить, я думаю.
Чувак, він 48 level, він нічого не робить, просто бігає і все.
Тю. А я роблю, намагаюсь влучати по ньому. Щось не виходить. Чому? Далеко стало чи що? Що таке? Чому я не попадаю? Що мені заважає? Гля. О, трошки. Нормально.
Двоє осталось ти і якийсь чувак.
Ага, нас двоє залишилось всього, блін. Капець, зараз якщо він його завалить, то буде за мною ганятися. А ми навіть іще половину йому просто не знесли. Гля, в нього там ще все зелене. Я ще й не попадаю нормально, капець. Він взагалі заховався. Що ти там робиш?
Так, на ти осталось.
Блін, та ні, там ще он хтось. А, все, він його добив. Блін, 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 блін. А як же ж, я монетку забрала? Ай, капець. Та я сама його не доб'ю. Ну, я тут стріляю. Та ні, там хтось ще є, слухайте. Мені дуже незручно, я не можу по ньому попасти. Треба якось ближче підійти, а ближче це вже дуже небезпечно. Можливо, хіба що... Ні, так я теж не зможу. Капець. О, отак вже краще. Ну, я занадто близько, дуже близько. Це вже так небезпечно, що капець.
Ага, він того намагається добити. Я не розумію, що відбувається. Наче вже каже Даня, що я залишилась сама, а хтось тут літає, і той за ним ганяється. Поки я стою, просто його добиваю і все. Ну, мені так прийдеться дуже довго, тому що в мене по 15 всього лише, і дуже-дуже повільно воно в нього падає. Капець, ну я прям реально так довго буду. У мене, до речі, поки я його б'ю, вже 17% на те, що богом буду я. І в Дані також. Ой, 50 він мене зніс. Ай, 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 все, добив. А як він так? Як він так розвернувся одразу і зрозумів, що там я? Блін, прикольно. А ну-ка подивимося. Ну, логічно, що найбільше все-таки задамажила його я, тому що я була найдовше. Да, і мені дало 3484 коїни. Ну, а зараз підемо вже ще раз перегравати. Ну що, друзі, настав цей час, коли я все-таки стала богом. Зараз буду випробовувати свої сили. В мене тут мало досвіду, але я буду намагатися все-таки перемогти. Тому що в мене мало коїнів, мало взагалі всього, мало рівнів. Так, де вони всі є? Ага, ось я когось бачу. Так, погнала камінюку, блін, не в ту сторону я її запустила. Що я ще можу зробити? Кікнуть когось можу. А ну-ка, давайте оцю штуку, вона мені подобалась. Як мені її? Ага, на всі сторони можу запустити її ось так. Так, нічого, нормально. Гля, гля, хто тут? Даня там он десь бігає, я його тільки що бачила. Одного чувака я можу зараз доморозити, я так думаю. А може й ні, а може й ні. Ось вони ще всі там. Нате вам, нате вам, хоч щось в мене виходить потрошку. Так, і я піду ще в цю сторону. Що я ще можу зробити? Можу ще зробити... О, я когось завалила. Можу ще зробити хвилю. Куди вона в мене пішла? Так, давай ще в цю сторону. Що я тут наробила, я не розумію. Ага, ось тут у нас Даня, по-моєму, да, Даньок? Ось там іще один чувак є в той стороні. Блін, не туди запульнула, ось сюди я хочу.
Нажми усе.
Так, блін, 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 блін. Що в мене? У мене тут вже стільки всього багато, я хочу ще оце спробувати. А як? Ага, ось так, нормально. Нормально. А я не бачу, де в мене... Так, в мене Даня каже, що є в мене десь наводнення це, але я не бачу. Десь у мене була повінь. Ладно, давайте лазерні очі ще спробуємо. Ага, тільки я нікого не бачу. А, ось тут хтось є у нас. Так, його спробуємо підпалити. Я тільки одного чувака завалила і все. Давайте ще одну хвилю.
Ну ось воно мені.
Ага, ось воно. Добре, давай спробуємо це. Так, погнали. А, ну, щось у мене не вибирається то наводнення, блін. Що я вже тут наробила? Ні, це не те. Це в мене не те. Де-де-де? Це камінюка, блін.
Ну, все буду лікуватися у мене.
У мене не виходить.
А я не можу стріляти, тому що я Я давай руки.
Давай оцю штуку спробуємо. Ага. Блін, тут вони наверху стоять, а я нічого їм не можу зробити. Давай оцю штуку я їм зроблю.
Мене тільки не вбивай, тому що я не можу стріляти, тому що...
О, ось так. Я на них направила. Даня, я не можу тебе вбити, тому що я тебе навіть і не бачу, де ти взагалі є. Ага, потікали всі, потікали, да? Тут он хтось іще бігає. Що я ще можу зробити їм? Можу ще зробити, давайте оце. Є. На когось я точно попала трохи. І де? Де тут в мене ця фігня? Блін, щось в мене не виходить нічого. Оце? Чи не оце? А воно щось у мене не виходить. Ну ладно. Блін, капець, зараз мене завалять і все. А, я нічого не бачу, я тут наробила цей дощ кислотний, я його взагалі не бачу. Так, он доктор Зум я бачу, да? Я вже трошки йому підпалила там. Дивлюсь. А взагалі я вбила тільки одну людину, щоб ви розуміли за весь цей час.
Ні, ти була четверік.
А, вже четверих, нічого собі. Так, давайте спробуємо ще потяг. Куди мені його наслати? Ну, давайте сюди. Де він там? Блін. Та йди вже, їдь вже потяг, блін. Капець якийсь. І можна ще оцю сторону. Ні, сюди. Ладно. Та хоч куди-небудь вже їдь, в мене вже здоров'я мало. В мене нічого не виходить. А, капець. О, Даню завалила, нічого собі. Це було чисто просто випадково, тому що я не знала, де він є.
Ти поїздом туди, я там був, і ти поїздом заїхала.
А, зрозуміло. Випадково завалила Данька, тому що я і не думала, коротше, що він в мене туди поїде, тому що в мене не вийшла. Давай оце ще спробуємо. Так. І що би ще? Мені оця штука дуже подобається. Заморозити всіх. Поки я їх тут поморожу, мене вже й б'ють. Я бачу вон чувака, в нього вже червоне. Є, є, довалила ще когось. Тут ще декілька бігають. Нате вам. Виходить у мене чи не виходить? Доктор Зум теж же там червоний. Давайте ще отак. Є, ще когось винесла. Прикольно. А, і все, і мене завалили. Ну нічого, прикольно, я декількох точно вбила. То я вбила тільки 4, нічого собі, чому так мало? Такий собі з мене бог взагалі ніякий. Мені пише, що я вбила 4, он, бачиш, kills в мене є. А найбільше тут якийсь чувак, а на другому місці доктор Зум. Як тобі не соромно, 5400. Отакої. Ну що, чекаємо на наступну нашу катку.
Коли стане богом чи доктор Шум, чи я.
І в нас знову йде голосування. Блін, я не встигла вибрати. А, капець.
Ну, я думаю, що зараз буде або Даня, або доктор Зум. В мене взагалі тепер 2%. І в нас переможець Данило. Це буде складно, я вам скажу. З ним позмагатись дуже важко. Ох, який він страшний. Який він страшний, я вже боюсь тебе. Я вже боюсь. І він завжди виносить або мене найпершу, або доктора Зума. Прям полює на нас. Де ти є? Ти що там? Ага, ось ти де. Ось ти де. Так, ні-ні-ні, я тікаю, я тікаю, блін, блін, він, ага, він зараз мене заморозить. Моєю ж зброєю просто, просто моєю ж зброєю. Все, мені хана, да? Ні, ще не хана. Але біжить за мною. Ти подивись на нього, а? Тільки подивіться, і метеора ще наслав, капець, треба звідси вибиратись кудись подалі. Блін, блін, я навіть не встигла нічого йому там постріляти. Поки він за мною ганяється, тебе там ззаду всі зараз розстріляють просто. Не знаю де, я просто <laughs> кажу, щоб ти від мене відчепився. Ага, на тобі, на тобі. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. А в мене, знаєте, що є? Блін, блін, капець. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, все. Все, я не бачу нічого, я нічого не бачу. Все, я тут. Я в безпеці? Та ще ні, ще не в безпеці. О, от тепер я зможу кудись втікти. Так, нормально. Ой, там все горить, туди я не піду. Фух. Ну де ти? Ну де ти є? Зараз я буду мститись тобі за лаву. О боже, о боже, що ти витворяєш там? Просто капець, Даньок. Ага, так не канає, не попадаю. Блін, блін. Давай трошки ближче. О, нормально. Нормально, нормально. <laughs> Це хто тут такий? Блін, прям на мене йде. Все, мені хана, да? Мені хана. Ай, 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 ай. Все, сама винувата. Просто сама винувата. І нічого я не встигла йому там знести абсолютно. А ну давайте понаблюдаємо тепер за доктором Зумом, де він там є. Ага, ось він. Глянь, яка прикольна в нього пушка. Це що таке? Це курка чи що? <laughs> Капець. Ну просто пушка дуже крута в тебе, доктор Зум. Вона ще й в окулярах. Та ти що? І доктор Зум в окулярах, і пушка в нього в окулярах. Прям ти що? <laughs> О боже, Даня, що з тобою відбувається? А, все, ти вбив, тепер залишається в нас тільки Даня. Ну, я думаю, що Даня переможе, мені так здається. Бо він в цій грі просто лютий взагалі. У нього такі штуки є, ну, ви самі бачите.
О боже. Oh my God. Що він витворяє? Метеорний дощ. Тепер лава. Він всіх завалив! Ні фінти собі! Я ж кажу, що він переможе. Ось він і переміг. Ні фінти собі, воно йому 6903 коїни дало. Круто. А, до речі, доктор Зум на другому місці по дамажу. 1100 він зміг йому. О, друзі, ну, як ми й гадали, у нас зараз буде богом доктор Зум. Слухайте, ну, великий його скін виглядає ще прикольніше. А де в мене одна штучка була, що я швидко бігаю, зараз її немає. Я її використала, і що, тільки один раз можна, та наче ні, кудись вона в мене пропала. Так, треба мені ближче підійти, я взагалі його не бачу. Де він є, що він там робить? Так, опа, тепер можна вже починати. А, в нього лазерні очі чи що це таке? Да, лазерні очі, ага. Гля, скільки там народу стоїть, вали його, просто капець. Так, а ну-ка. Опа, в мене наче виходить поки що. Блін, що відбувається? Що він туди напустив? Що, завалив когось, та наче поки ні. Поки ще всі на місці. А, самоліт. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, капець. Капець. Трохи зачепило, я вам скажу. Щось іще там витворяє. Так, ну, блін. Звідси я його точно не дістану. Вже хату розніс, гля. Був собі будиночок, вже немає. О, Даня, привіт. Я взагалі не встигаю його бити. Він постійно ходить, постійно кудись іде. Я не можу влучити по ньому просто. О, ну так вже краще. Ай-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! Блін, знову кудись пішов. А ну-ка. Ай, ай-яй-яй, що це таке? Я таке не знаю, у мене такої сили немає. О, нормально. Блін, очі. Очі! Ай-яй-яй! Тікайте, спасайтесь. О, тут можна стояти, напевно. Тільки не підходь, тільки не підходь. Я нічого не бачу. Я його не можу дістати. Блін, як же незручно. О, та в нього тут здоров'я вже зовсім мало залишилось. Взагалі єрунда. Ще трошки і знесемо його повністю. Все, ми його завалили! Круто! Нарешті, друзі, ми перемогли доктора Зума. Ось так. І хто у нас тут? О, Даня на другому місці, 4200 він задамажив, нічого собі.
А перше 9100, ого, теж дуже багато. Прикольно. Ну що, друзі, якщо вам сподобалось, як ми сьогодні пограли, обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал. А у нас на сьогодні все. Всім бувайте!
Всім бувай!